Слава Україні! Друзі, досі ніхто точно не знає, чому в деяких людей виникає таке страшне захворювання, як рак. Хтось пов'язує це з генетикою, інші з наявністю неконтрольованої кількості паразитів в організмі людини. А деякі вчені вважають, що виникнення раку в деяких людей – це більше випадковість, ніж закономірність, тобто сумний збіг будь-яких факторів або збіг обставин. Що таке наноробот? Нанотехнології вже давно застосовують у різних наукових сферах, в тому числі і в медицині. Нанотехнології можуть радикально змінити сучасну медицину, зокрема онкологію. Фахівці давно працюють над створенням мініатюрних роботів, здатних виявляти та знищувати злоякісні клітини. Головне завдання – зробити подібні пристрої безпечними для людини. Приклад нанороботів, які вже застосовувалися у медичних дослідженнях, мають мало спільного з роботами у нашому розумінні. Насправді це особливим чином переструктуровані ланцюги Д Н К, яким надаються особливі властивості, необхідні для лікування злоякісної пухлини. У деяких випадках принципом роботи нанороботів є вибірковий точковий тромбоз, який викликає колонія нанороботів. Таке точкове блокування судин дозволяє відключити злоякісну клітину від системи постачання киснем та поживними речовинами. Позбавляючись каналу життєзабезпечення, клітина закономірно гине. Або, наприклад, застосування нанороботів для точкової доставки лікарських засобів у місці локалізації пухлини. Саме здатність нанороботів самостійно виявляти необхідну патогенну зону є тією властивістю, яка потрібна для знищення пухлини. У великому дослідженні в галузі наномедицини у дві тисячі вісімнадцятому році вчені Аризонського державного університету у співпраці з дослідниками з Національного центру нанонауки та технології Академії наук Китаю успішно запрограмували нанороботи для скорочення пухлин шляхом відсікання їх від притоку крові. Ми розробили першу повністю автономну роботизовану систему Д Н К для дуже точного впливу ліків та цілеспрямованої терапії раку, сказали Хао Янь, директор Центру молекулярного дизайну та біоміметики Інституту біотехнології та професор Мілтон Глік зі Школи молекулярної медицини наук. Крім того, ця технологія є стратегією, яка може бути використана для боротьби з багатьма видами раку, оскільки всі кровоносні судини, які живлять пухлини, по суті однакові, сказав Хао Янь. Успішну демонстрацію технології, перше у своєму роді дослідження у ссавців з використанням моделі раку молочної залози, меланоми, яєчників та легень було опубліковано в журналі Nature Biotechnology. Наші нанороботи можуть бути запрограмовані на транспортування молекулярних корисних навантажень і викликають локальні закупорки кровоносних судин в конкретному місці, що може призвести до загибелі тканини і зменшити пухлину, сказав Баокуан Дін, професор з Пекінського наукового закладу. Нанороботи – це снайперська зброя у руках медиків. Як виглядає наноробот, ви не побачите навіть під звичайним мікроскопом, бо за розмірами він у десятки тисяч разів менший за людську волосину. У кожного наноробота є кілька завдань – знайти пошкоджену клітину, проникнути всередину неї та залити там ліки, які він несе на собі, як вантаж. Після цього маленький помічник може самоліквідуватися. Сьогодні за допомогою нанороботів вже успішно лікують тромбози. Вони розщіплюють згустки крові у чотири тисячі разів краще, ніж будь-які аптечні препарати. Доки лікарі у всьому світі працюють над тим, як винайти ліки від, від раку мозку, Андрес Йордан, професор медичних наук, уже десять років лікує своїх пацієнтів нанотехнологіями. Клітини опухоли гинуть від різкого підвищення температури, а щоб нагріти лише опухоль і не пошкодити здорові органи, професор використовує наночастки. Нанотехнології – це майбутнє медицини. Вчені прогнозують, що вони будуть застосовуватись навіть для зміни молекулярної структури живих клітин, а деякі вчені всерйоз задумуються над зміною свідомості за допомогою нанороботів, які потраплятимуть у нейрони головного мозку людини. Вже сьогодні вчені ставлять успішні досвіди на тваринах. Ще в дві тисячі тринадцятому році в Південній Кореї створили нанороботів для лікування раку. Створені нанороботи здатні не тільки самі виявляти хворобу, що зароджується на її ранній стадії, але й придушити її розвиток, поки заражені клітини ще піддаються лікуванню, повідомляє Південно-Корейське міністерство науки. На даний момент новий винахід має деякі обмеження. Зокрема, воно може працювати тільки з твердими формами раку, такими як рак прямої кишки або грудей. Але дослідники повідомляють, що в майбутньому вони розвиватимуть технологію і наступні покоління нанороботів спроможні будуть виявити і інші форми раку. Але деякі способи лікування раку виявилися настільки ефективними, що їх поспішили запатентувати. Так, прикладом є патент від дві тисячі шостого року, власником якого являється Matchforce Nanotechnology. Винахід відноситься до застосування наночастинок при профілактиці та лікуванні ракових захворювань, в якому наночастки вводять з протираковим терапевтичним засобом. При цьому наночастинки та протираковий засіб одночасно представлені в тілі пацієнта. Наночастинки вільні від зв'язку з протираковим лікарським засобом та мають покриття, яке містить поліконденсовані силани. Одночасно присутність в організмі пацієнтів наночастинок та протиракового терапевтичного засобу дозволяє підвищити активність зазначеного протиракового засобу при одночасному зниженні побічних ефектів. А у дві тисячі двадцятому році створено препарат, який знищує клітини раку молочної залози. Вчені з університету Арканзасу створили цільовий препарат для фотодинамічної терапії, який знищує так звані потрійні негативні клітини раку молочної залози. Про це повідомляло агентство Naked Science. Дослідники пов'язали новий клас наноматеріалів, призначених для доставки ліків, з лігандами, сполуками, що зв'язуються з біомолекулою. У результаті вдалося створити нанопористий препарат, який цілиться точно в пухлини клітини і при цьому не шкодить здоров'ю. Цей метод заснований на введенні в організм фотосенсибілізатора, речовини, що посилює чутливість тканин до світла. При опроміненні світлом генеруються токсичні активні форми кисню, що вбивають ракові клітини. Новий препарат має пройти тести на ефективність та безпеку. На думку вчених, він допоможе лікарям знищувати клітини раку молочної залози без токсичних ефектів хіміотерапії. Нанокремній, поєднані з фотодинамічною терапією, у цьому виді лікування використовуються нанокапсули кремнію, що є компонентом лікування, який використовує світло для знищення ракових клітин шкіри, але таке лікування також може застосовуватися при інших видах раку. Про це йдеться у висновках дослідження Інституту національної науки, а результати опубліковані в журналі Chemical Science, розроблений командою хіміків, експертів з магнітно-резонансної томографії та онкологами новий метод вибіркового активування світлочутливих ліків у нанокапсулі в перспективі може бути корисним як для діагностики, так і для лікування онкологічних захворювань. Ізраїльськими вченими було створено наноробот для лікування раку. Це спеціальний вид мікроскопічних механізмів, який може самостійно знаходити клітини та запускати процеси їх знищення. Наноробот випускає речовини, здатні запускати процес самознищення ракової клітини. Робота нанороботів була випробувана на двох видах онкологічних захворювань – лейкозі та лімфомі, і в тому, і в іншому випадку нанороботи успішно запустили процес самознищення ракової клітини. Новий винахід принципово відрізняється від попередніх подібних розробок. Цей наноробот шукає цільову клітину не за фрагментами її генетичного матеріалу, а за її білками, які зазвичай знаходяться на поверхні клітини і легше розпознаються нанороботами.
А вже сьогодні ізраїльські вчені створили нанороботи, які знищують не лише пухлину, а й метастази. Це мініатюрні пристрої розміром всього кілька нанометрів, які можуть виконувати різні функції в організмі. Наприклад, вони здатні точно локалізувати та знищувати ракові клітини. Нанороботи мають здатність точно ідентифікувати ракові клітини та метастази навіть на ранніх стадіях їх утворення. Вони здатні пересуватися всередині організму, досягаючи місця розташування опухолі та метастазів. Ці мініатюрні машини спроєктовані так, щоб доставляти лікарські препарати або виробляти точну лазерну дію безпосередньо на ракові клітини, мінімізуючи побічні ефекти на здорові клітини. Нанороботи здатні швидко реагувати на зміни в організмі та ефективно знищувати ракові клітини. Вони розробляються з урахуванням безпеки для організму та мінімізації побічних ефектів. На даний момент нанороботи перебувають на стадії клінічних досліджень. Ізраїльські вчені проводять серію тестів, щоб переконатися в безпеці та ефективності цієї передової технології, однак перші результати обнадіюють. Наприкінці нашої розповіді поділимося прогнозами вчених про те, як розвиватимуться нанотехнології найближчі п'ятдесят років. Якщо людині вдасться створювати розумних ботів розміром з атом і контролювати їх, вона зможе отримати не тільки відмінне здоров'я, а й продовжити своє життя теоретично до безкінечності. Здатність маніпулювати матерією в дедалі дрібніших масштабах дозволить людям створювати матеріали на атомному або навіть квантовому рівні, що призведе до нової ери в медицині. У майбутньому наноботи зможуть безпосередньо взаємодіяти з Д Н К та вірусами, що дозволить створити революційно нові методи лікування та виправляти генетику людини за необхідності, вбивати віруси та протистояти розпаду клітин. Наноботи зроблять нас здоровими та підкоригують гени. Друзі, у вас є можливість завжди бути в курсі змін, що відбуваються в галузі медицини. Для цього треба, по-перше, підписатися на медичний канал і, по-друге, підписатися на канал Telegram, для того, щоб оперативно отримувати анонси свіжих відео, що виходять на медичному каналі. Посилання на канал Telegram знаходиться на головній сторінці медичного каналу, а червону кнопку «Підписатися на медичний канал YouTube» ви знайдете під цим відеороликом. Бажаю всім здоров'я і до нових зустрічей на медичному каналі.